Від початку поточного року за антирабічною допомогою до травматологічного пункту лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька та до педіатричного центру «Дитяча лікарня» через ушкодження, завдані тваринами, звернулася чотириста сімдесят одна особа. Цей показник майже на тридцять відсотків перевищує аналогічний період минулого року.
Це збільшення відбулось як за рахунок дитячого, так і дорослого населення, але ми констатуємо, що все ж таки більшість зверталась і ця позитивна, так скажемо, динаміка пов'язана з зверненнями дитячого населення. сто п'ятдесят дітей звернулося за антирабічною допомогою з початку цього року.
Переважна більшість таких випадків пов'язана з домашніми тваринами – собаками та котами. Проте не є винятком і напади безпритульних. Найчастіше причиною стає неуважність, неправильне поводження з тваринами або провокування їх на агресію.
Більш вісімдесят відсотків пошкоджень, які наносять тварини, це пошкодження є спровокованими. Тобто, коли дитина тягне за хвост кота, який на даний момент їсть, то це пошкодження буде спровокованим. Якщо доросла особа після пляшки пива іде і цілує свою, свого улюбленця, це теж буде пошкодження спровоковане.
Навіть незначна подряпина чи укус може становити небезпеку, адже вірус сказу передається зі слиною інфікованої тварини. Ознаки хвороби можуть проявитися як через тиждень після зараження, так і через рік, тож медики наголошують.
Будь ласка, не годуйте білок, кажанів, їжаків, які є у нас в городі, з долоні. Тому що якщо буде пошкодження пальців рук, долоні, кісті в цілому, це трактується як пошкодження тяжкої ступені.
Сказ здатен вражати головний мозок, маючи летальні наслідки. Тому якщо ви зазнали укусу, варто діяти наступним чином.
Негайно потрібно протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин провести ретельну обробку цієї рани проточною водою з господарським милом. Обробити края рани либо настойкою йода, либо сімдесятипроцентним спиртом, либо будь-яким антисептиком, який є в домі. І негайно звернутися до лікаря в травматологічні пункти, конкретно в місті Кременчуці. Травматологічні пункти наші працюють цілодобово.
Найголовніше – не зволікати зі зверненням до медиків, адже від швидкості дій часто залежить життя. Крім того, не нехтуйте щорічною вакцинацією від сказу домашніх тварин. Бережіть себе та будьте здоровими. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.